На календарі середа, 26 жовтня, час новин на телеканалі «Лан» та «Хвилі Стрия». Як минув день у нашому регіоні, ви дізнаєтесь за мить. Вітаю! Податковими інспекціями Львівщини за 9 місяців 2011 року забезпечено збір до зведеного бюджету України податків в сумі понад 5,5 мільйонів гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року збір платежів збільшився на 1 мільйон або на більш як 22%. Як зазначив голова ДПА у Львівській області Віталій Пекарчук, у порівнянні з минулим роком найбільший ріст спостерігається зі збору податку на додану вартість, податку з доходів фізичних осіб та з податку на прибуток підприємств. Пекарчук звернув особливу увагу на ситуацію зі збором податків до місцевих бюджетів Львівщини. Хоч у порівнянні з минулим роком надходження зросли майже на 12%, планові завдання на січень-вересень виконано лише в межах контрольних цифр Мінфіну. Українців можуть залишити без іномарок через держпрограму розвитку легкового автомобілебудування. Населення змушене буде купувати лише автівки вітчизняного виробництва. Якщо це станеться, багатьом доведеться замислитись над тим, чи варто зберігати свій бізнес в Україні, кажуть експерти. Нагадаємо, проектом держпрограми розвитку легкового автомобілебудування в Україні до 2020 року передбачається збільшення обсягів виробництва автівок більш ніж у 8 разів – з 84 тисяч у 2010 році до 728 тисяч у 2020 році. Частка автомобілів вітчизняного виробництва до кінця реалізації програми повинна досягти 70%. Досягти таких результатів планується за рахунок створення сприятливих умов для інвестування в галузь. Зокрема, вітчизняні автозбиральники пропонують збільшити ввізне мито на автомобілі з нинішніх 10% до 30%. Проти заходів щодо захисту ринку урядовий уповноважений з питань євроінтеграції Валерій П'ятницький. За його словами, треба не мита підвищувати, а проводити зустрічі з найбільшими виробниками автомобілів, зокрема з Євросоюзом, і переконувати, що Україна може бути частиною глобальної автоіндустрії. Лялька-мотанка – це важливий елемент української культури. З давніх давен її виготовляли як оберіг для родини, адже використовували свячене зілля, а замість обличчя – сплетений хрест. У Стрию відбулось відкриття виставки львівської майстрині Ярослави Синюк. Жінка привезла до нашого міста більше сотні мотанок. В перший день поглянути на витвори української мисткині прийшло чимало людей. Серед них була і Люба Яворська.
Представники місцевої влади, учасники літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», вихованці школи мистецтв, журналісти і пересічні стрияни прийшли помилуватися дивовижним творінням рук. Майстриня зі Львова Ярослава Синюк привезла до Стрия виставку своїх ляльок-мотанок.
До Стрия я приїхала з великою цікавістю і приємністю, тому що я на форумі у Львові бачила багатьох майстринь, які мені імпонували, і тому я з радістю є саме тут.
Ярослава Синюк працювала вчителем географії в одній із львівських шкіл, однак після реорганізації навчального закладу в художній ліцей постала потреба займатися творчістю. Жінка обрала один із дивовижних символів української культури – ляльку-мотанку, адже народне мистецтво майстриню захоплювало здавна.
Я дуже люблю вернісаж. Я коли йду на вернісаж, і мені дуже подобаються різні ляльки, різні вироби. Я <laughs> приходжу з вернісажу хвора. От. Але справа в тому, що лялька мене дуже захопила.
Спеціально для Стрия майстриня підготувала нову колекцію з бабусиної скрині. У ній ляльки оздоблені фрагментами старовинних вишиванок. Загалом виставка налічує 200 мотанок. Серед них кожна робота має свій характер та стиль, відображає історичні періоди, етнографічні особливості та втілює власну фантазію мисткині.
Є роботи такі сучасні, що є різна тематика, що є отой, ну, як для мене таке якесь трохи відчуття модерну, що є щось вже таке близьке до нашого часу, <clears throat> і, напевне, близьке молоді, близьке вже такому юному поколінню, бо молодим завжди хочеться щось видумувати, щось творити. Не тільки залишатися в рамках традиції, а щось робити нове. І, звичайно, то є дуже гарно, коли поєднується традиція із новинками.
З цією виставкою Ярослава Синюк мандрує Україною. Її роботи прикрашають експозиції музеїв народного мистецтва. Ляльки-мотанки хочуть побачити і за кордоном, адже ці витвори рук не просто красиві сувеніри, але й обереги. У кожну ляльку майстриня кладе освячене зілля, яке наповнює її чистою енергетикою.
Ті ляльки, вони не просто от як манекени стоять, а вони мають вираз, я би сказала, вираз обличчя якийсь, якось так голова повернута, якось рука. Здається, що вони говорять між собою, щось розказують, може навіть нам щось розказують ті ляльки.
Виставка ляльок-мотанок Ярослави Синюк експонується у виставковому залі меморіального комплексу борцям за волю України. Прийти і побачити дивовижні творіння може кожен охочий, тож не втрачайте нагоди помилуватися справжнім українським мистецтвом.
У Мін'юсті затвердили правила вступу до вишів. Про це повідомив сьогодні на прес-конференції міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. Зокрема, у 2012 році у зв'язку із проведенням в Україні матчів фінальної частини чемпіонату Європи з футболу вступну кампанію скорочують на один день, і вона триватиме з 2 по 31 липня. Крім того, умовами вступу передбачається, що абітурієнти зможуть подавати до вишів атестати усіх років. Творчі конкурси будуть проводитися з 10 по 31 липня.
До 11 серпня зарахують студентів, які навчатимуться за державні кошти, а до 25 серпня – студентів, які навчатимуться за контрактом. За словами міністра, буде збережено мінімальний прохідний бар'єр на рівні 124 балів, але за профільними предметами він повинен бути не нижче 140 балів. А Різдвяний Ватикан прикрасять карпатськими ялинками. 30-метрова ялинка з Рахівщини та 43 трохи менших ялиць з Львівської області прикрасять площу Святого Петра у Ватикані та Апостольський палац на Різдво. Ідея подарувати Святому Престолу українські ялинки належить главі УГКЦ Святославові Шевчуку. Це надзвичайно важлива подія, тому що різні країни світу роками чекають на цю можливість. Для України це ще одне свідчення її європейського коріння та приналежності до сім'ї європейських народів, сказав патріарх Святослав. Пропозиція щодо ялинок від України була не голослівною. Лісники вийшли у ліси та провели фотосесію для зелених красунь. На кожну склали портфоліо і відправили до Ватикану. Там і обрали 43 білі ялиці з Дрогобицького, Сколівського та Старосамбірського районів. Висота дерев від 3 до 6 метрів і всі мають підвищену пухнастість. Нагадаємо, традиція встановлювати різдвяну ялинку на площі Святого Петра у Ватикані з'явилася в 1982 році під час понтифікату Івана Павла II. Кожного року ялинки дарує інша країна. Минулоріч це була Італія, а до того Австрія, Німеччина та Бельгія, повідомляє РІСУ. Ось так минув день. Про події четверга ви дізнаєтесь завтра. Вмикайте наш телеканал в цій же порі. Тоді й побачимось. Щасти!
Мої вітання. Про основні події зі світу спорту вже за мить вам розповім я, Ігор Тимків. Не перемикайте. На львівському стадіоні з'явиться картинг-центр. Після Євро-2012 на території львівського стадіону буде працювати найкращий у Західній Україні картинг-центр. Про це повідомив заступник директора ДП «Дирекція з будівництва об'єктів до Євро-2012» у Львові Андрій Світличний. За його словами, буде розміщений ресторан на більше як 400 осіб, кілька конференц-залів, фан-кафе, великі площі буде виділено під розважальні опції. Нагадаю, 29 жовтня відбудеться відкриття арени «Львів». На урочистій церемонії виступить українська співачка Руслана та американська поп-зірка Анастейша. Наразі на стадіоні організатори проводять завершальні репетиції волонтерів перед урочистим відкриттям. Також фахівці влаштовують необхідну техніку, яку будуть застосовувати під час святкового дійства. Тренерам заборонять користуватись мобільними пристроями. Робоча група ФІФА, яка займається вдосконаленням футбольних правил, виступила проти використання тренерами під час матчів сучасних мобільних пристроїв, таких як iPhone та iPad. Ми не можемо дозволити використання сучасних технологій під час матчів. На планшеті iPad тренер може переглянути ігрові епізоди, у тому числі повільненому повторі. ФІФА завжди боролася із застосуванням подібного роду пристроїв, сказав член робочої групи, колишній гравець Мілана і збірної Італії Деметріо Альбертіні.
Одним із фахівців, які регулярно користуються гаджетами, є тренер Роми Луїс Енріке. «Сокіл» виграв битву лідерів українського хокею. Лідер чемпіонату України з хокею київський ХК «Сокіл» переміг чинного чемпіона Донецький «Донбас» з рахунком 3-1. У першому періоді більшою активністю відзначалися хокеїсти «Сокола», проте рахунок у матчі відкрили гості. Сергій Бабинець вразив ворота киян. Кияни продовжили тиск на ворота Донбасу, що завершилось голом Ігоря Дроздова, який зрівняв рахунок. У другому періоді господарі забили другу шайбу у ворота Донбасу. Автором гола став Віталій Кириченко. Згодом, скориставшись чисельною перевагою, «Соколята» забили втретє, відзначився Юрій Лясковський. Таким чином, донечани зазнали третьої поразки в сезоні. У іншому матчі ХК «Харківські акули» у боротьбі за четверту позицію в турнірній таблиці на виїзді перемогли столичний ХК «Компаньйон Нафтогаз» 6-3. Хук готовий битися з Кличками у будь-якій точці земної кулі. Чемпіон світу у першій важкій вазі німець боснійського походження Марко Хук, плекаючи мрію перейти у надважку вагу, заявив, що готовий битися з одним з братів Кличків де завгодно і в чому завгодно. Я вийду на бій з Кличками у будь-якій точці земної кулі і позмагається з ними в чому їм буде завгодно, якщо треба, хоч у шортах. Давайте мені Віталія або Володимира, заявив боксер. Зазначимо, що раніше Хук переконував, що не боїться братів Кличків і постійно спарингує з важковаговиками. Я ніколи не боявся великих юнаків, жартує німець. Журналісти дізнались, хто претендує на золотий м'яч. 50 футболістів будуть претендувати на золотий м'яч у 2011 році, повідомляє іспанська газета «Ель Мундо Депортіво». За інформацією газети, у шорт-лист потраплять відразу 9 футболістів Барселони. Крім трійки фіналістів премії 2010 року Ліонеля Мессі, Хаві та Андреаса Іньєсти, на нагороду будуть претендувати Сеск Фабрегас, Давід Вілля, Карлос Пуйоль, Херард Піке, Дані Алвес та Ерік Абідаль. Також називаються імена Кріштіану Роналду та Ікера Касільяса Реал, Уейна Руні Манчестер Юнайтед, Ар'єна Робена і Франка Рібері Баварія, Серхіо Агуеро Манчестер Сіті, Дієго Форлана Інтер та інших футболістів. Єдиним італійцем у списку буде Антоніо Ді Натале з Удінезе, відзначає видання. Трійку кращих футболістів ФІФА і видання «Франс Футбол» назвуть 5 грудня. І таким повідомленням я завершую наш випуск. Як завжди вдячний вам за увагу. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарно з проясненням, проте без опадів, атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%, температура повітря вночі мінус 1 градус морозу, вдень 11-13 вище нуля. Вітер дутиме в північно-західному напрямку 4-5 метрів за секунду.